З початку війни. Це давно?
Праворуч дитячі святкові сукні, ліворуч плитоноски. Тепер вони поруч в одному колишньому весільному салоні Наталії Андрущенко зі Сновська. Салон Наталії єдиний у Сновську. Окрім суконь, тут можна було придбати усе весільне начиння від рушників до святкових арок, а ще випускні наряди. Та з карантинних часів весілля пішли на спад. Наталія залишила святкові аксесуари та прокат дитячих сукенок. А з початком повномасштабки до тепер уже нечисленних клієнток наречених доєдналися військові. Які часи, такі й замовлення. У травні 22-го жінка почала відшивати плитоноски, підсумки, сумки для аптечок тощо.
Перші замовлення, ну, вони настояли, щоб ми їм пошили. Вони скинулися грошима, купили рулон тканини, і ми відшили їм повністю.
Моделі та особливості підглядає в інтернеті. Запевняє, двох однакових плитоносок, як і весільних суконь, не буває.
Я їх крою там 5 штук однакових. 5 штук от роблю, все рівно вони різні.
Це зараз тканиною і фурнітурою ніяких проблем, а на початках викручувались як могли.
А перші плитоноски ми шили з тканини з секонду, тому що, ну, не було з чого.
Та в більшості зараз Наталія та дві помічниці займаються ремонтом одягу, в тому числі і для військових.
Військових обслуговуємо поза чергою. Вони приїхали на півгодини, там на годину, їм штани порвалися, там, чим блискавка зламалася.
Просять перешити форму.
Видали форму, вона велика. Ми її зменшуємо. Буває таке наоборот, що там людина поправилася, збільшуємо.
А ще й таке зашивати траплялося.
Десь там якась пуля летіла, залетіла ненароком.
А знижки для військових є?
Ми не брали з них. Але вони залишали завжди більше, чим потрібно. І тому ми вирішили брати половину.
Трапляються у військових і особливі побажання.
І сердечко нам нашийте. Не питання.
Та є у Наталії і робота для душі.
Вишиванки, якісь там ще сукні я там іноді беру. Ну, я беру дуже мало цивільного, але, ну, воно, да, я відпочиваю, щоб руки не забули, як це воно робиться.
Поки говорили, до салону забігла майбутня наречена Тетяна Ковальковська обговорити деталі весільних прикрас та купити хустку, яку на весіллі зазвичай має одягти її свекруха замість фати. Так вони й уживаються разом, наречені і військові. А Наталя тим часом шукає можливості, аби втримати який-не-який бізнес у прикордонному Сновську.
Вісник Ч.
А що ж ще?